Ми хотіли виявити, наскільки люди зараз вони готові бути активними в громадському житті, які проблеми їх турбують в першу чергу. І, звісно, нас цікавило все ж таки, як люди ставляться саме до молодіжних проблем, до вирішення молодіжних проблем. Тому що це безпосередньо та площина, в якій, в якій ми працюємо. Основні напрямки роботи нашої організації – це профілактика негативних явищ в молодіжному середовищі, а також один з напрямків – це організація змістовного дозвілля для дітей та підлітків, а також залучення молоді до громадського життя та волонтерської діяльності. В рейтингу проблем на першому місці опитувані громадяни в нас зазначили ремонт доріг. Це становить шістдесят вісім відсотків опитуваних респондентів. На необхідність першочергового вирішення проблеми змістовного дозвілля молоді звертають увагу двісті два чоловіка, або це в нашому випадку становить п'ятдесят п'ять відсотків опитуваних громадян. Вона є дійсно дуже болючою, особливо для мешканців малих міст і районних центрів, безпосередньо там, де проводилося дане дослідження. На третьому місці посідає проблема покращення медичного обслуговування. У трійку першочергових її поставило п'ятдесят два відсотки опитаних громадян. Далі розподіл відповідей на питання опитувального листа виглядає наступним чином. Вивіз сміття тридцять вісім відсотків, спорудження дитячих майданчиків тридцять шість відсотків, зниження криміногенної ситуації в територіальній громаді двадцять два відсотки і впровадження енергетичних технологій в ряді цих питань ставлять дев'ятнадцять відсотків. Наша організація занепокоєна низьким рівнем підтримки органами влади громадських ініціатив. Високий рівень, рівень підтримки органами влади громадських ініціатив, громадських організацій вважають всього дві цілих дві десятих відсотка опитаних. А більшість опитаних вважають, що рівень підтримки низький, це сорок шість цілих два десятих відсотки. Особливо, коли ми проводили це опитування, було дуже помітно саме по таким маленьким містам, як Гребінка, як Хорол, де взагалі практично немає громадських організацій, особливо що стосується громадських організацій, які працюють в площині молодіжної, молодіжної проблематики. І за результатами опитування, і по спостереженням взагалі, сьогодні склалися гарні передумови для участі громадян у суспільному житті, особливо що стосується залучення молоді до громадського життя і до волонтерської діяльності. Отже, за належних умов та стимулювання тридцять чотири цілих сім десятих опитаних брали б активну участь у громадському житті. Більшість опитаних ні-, ніколи не пропонували бути волонтером. Це сімдесят цілих одна десята відсотка респондентів. Ну, натомість, це також дивує, тому що і громадські організації, і держава повинні бути б зацікавлені у залученні громадян до волонтерської діяльності. Низький рівень підтримки громадських ініціатив безпосередньо створює сприятливе середовище, на жаль, для поширення негативних явищ та пасивного ставлення самої молоді до суспільних проблем. Ми абсолютно не пов'язано, не збираємося брати участь в якості там кандидатів на, на посади міських голів чи ще якихось. Ми займаємося чисто громадською діяльністю. Зараз ми хочемо, плануємо ці результати опитування саме направити до представників місцевих органів місцевого самоврядування і влади, які там, де безпосередньо ми працюємо. Накладом дві тисячі примірників вийшов перший номер.
Поки що планується один раз в три місяці. Але мені порекомендували робити його частіше. Тому ми хочемо знайти спонсорів, які будуть підтримувати цей журнал. І обов'язково ми будемо їх визначати як меценатів в нашому виданні, друкувати про них.